Сьогодні ми будемо знімати відео про фішки брайтів. У мене є цілий комплект їх ось такий. І сьогодні ми будемо складати їхню колекцію. Які сьогодні складемо, які нам попадуться, які не попадуться. І потім вийде наступна серія. Звісно, у нас є самі фішки брайтів, які ми зараз будемо брати і класти сюди в книжку. На їхні місця. Першу беремо ось цю. Нам попадається це рідкісний, це Ілон. Сюди ставимо. Далі. Укрозавр. Сюди йде. Далі. Сміх. Сюди йде. Як ви бачите, це, ну, повна колекція. І тут можуть попастися і повторки. Ну, наприклад, якось так. Чим будемо вкладати в іншу сторону. Беремо далі. Далі нам попадається Азов. Це епічна фішка. Далі беремо ось таку панду. Кладемо її ось сюди. Далі ось цю беремо. Нам попадається Єнлавчик. Ставимо його сюди. Але і так само нам попадаються повторки. Тінь. Ставимо її сюди. Далі нам попався спрут. Ставимо його сюди. Далі нам попався рідкісний колосія. Ставимо її сюди. Далі нам попадається епічний. Це в нас котик. Далі у нас попадається ось такий, ну, скажімо так, ніби як, ну, диявол. Ну, з Китаю ось такий. І ставити ми маємо його сюди. Далі нам попадається ось така фішка, вона називається Стінгер. І так далі йдуть всі інші. Як від першої до останньої фішки.
Ну і ось таким чином ми будемо розкладати фішки. Але на цьому ми поки що завершуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете, щоб вийшло продовження про цей альбом і про колекцію фішки брайтів, наберіть, будь ласка, 25 лайків на це відео. І вийде нова серія про альбом фішки брайтів і самі фішки. Ставте лайк, підписуйтесь на канали і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео. На цьому пока-пока.